Вітаю всіх камрадів на каналі Копач інфо, і саме зараз ти дізнаєшся, на якому ж сайті можна безкоштовно завантажити величезну кількість старовинних мап на всі області України. А поки постав лайк під цим відео, обов'язково підпишись на аккаунт та залишай коментар. На цьому сайті є дуже зручний список, в якому ми можемо обрати необхідну нам область для того, щоб завантажити або ж просто подивитися старовинні мапи. Вибравши необхідну область на більш меншій мапі, тепер обираємо район. А ось тепер саме найцікавіше, ви отримуєте величезний список старовинних мап шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого століття. Тут навіть є мапи Другої світової війни. Обирайте, що вам по душі. Всі мапи мають високу деталізацію, їх можна скачати безкоштовно як звичайну картинку або ж навіть з прив'язкою. А ось тепер, камради, саме найголовніше. Сайт називається freemap крапка com крапка ua. Посилання зможете знайти у нас в описі до цього відео. Друзі, підписуйтесь на мій аккаунт, ставте вподобайку під цим відео, обов'язково залишайте свій коментар та, можливо, ви знаєте ще якісь сайти, де можна безкоштовно завантажувати величезну кількість старовинних мап. Всім хабара під катушку, потужного копу та моцних знахідок. З вами був Копач інфо.